17 квітня 2025 року у Великий Четвер Блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив вечірню з Божественною літургією святителя Василія Великого у Свято-Успенській Києво-Печерській Лаврі. Богослужіння відбулось у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили архієреї Української православної церкви. У Страсний Четвер церква згадує декілька важливих подій з життя нашого Спасителя: Тайну вечерю, на якій Господь встановив таїнство Євхаристії та омив учням ноги, даючи нам зразок смирення і любові до ближніх, молитву в Гефсиманському саду та зрадницький поцілунок Іуди, яким він віддав Божественного Вчителя на страждання і смерть.
Проповеда Агнца Исаия. Грядет на заколение вольное. И клещи дает на раны, но не заушения. Лица же не отврати от срамоты согреваний. Смертью же безобразная осуждается. Вся безгрешной волею приемлет. Да всем дарует бессмертных воскресение.
Рече Господь своим учеником: весть яко по двоедню Пасха будет, и Сын Человеческий предан будет на пропятие.
Після читання Святого Євангелія Блаженніший Владика
Тогда собрашася.
Зустрічаємося тих Христових тайн.
звернувся до пастви зі словом проповіді.
А цей день, звичайно, такі благочестиві християни намагаються всі бути причасниками святих тайн Христових, як спогад тої великої тайни, яку Господь встановив і яка звершується до сьогоднішнього дня. До сьогоднішнього дня за кожній літургії Господь преломляє своє тіло і проливає свою кров за спасіння світу.
Даде святым своим учеником и апостолам рек: примите, ядите, сие есть тело мое, еже за вы ломимое во оставление грехов. Даде святым своим учеником и апостолам рек: пейте от нея все, сия есть кровь моя Нового Завета, яже за вы и за многие изливаемая во оставление грехов.
На сугубі єктенії піднесли прохання про мир на українській землі. Блаженніший митрополит Онуфрій висвятив на диякона студента другого курсу магістратури Київської духовної академії монаха Василія Франчука. Наприкінці богослужіння блаженніший владика виголосив особливий відпуст та привітав вірян з Великим Четвергом.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, поздравляю з святим Великим Постом і Страсною Седмицею, з Великим Четвергом. Сьогодні Свята Церква згадує про встановлення таїнства Євхаристії, про звершення Спасителю Тайної вечері. І ми сьогодні молилися і багато причастилися, і дякуємо Богові за те, що Бог сподобив нас причасниками бути Тайної вечері. І молимося, що Господь нас зберіг, щоб ми не предали Його, як Іуда, але щоб ми сподобалися з Ним на небі вічно перебувати в Його царстві. З праздником!
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.